Владиславе, багато експертів відзначали саму дивність ситуації, коли ми ведемо перемовини з нашими партнерами, ну, рахуйте, друзями. В колі друзів ми обговорюємо, як би завершити війну, хоча вони на нас не нападали, і вони, на жаль, не можуть просто так взяти і завершити цю війну в один момент. Замість того, росіянам ми просто передали узгоджений план і тепер чекаємо цієї відповіді. Чи її так само чекають в Білому домі, чи там навпаки розуміють, що Путін не буде ні на що погоджуватись?
Ну, ви знаєте, якщо чесно, складно на сьогодні сказати, що розуміють у Білому домі, а що ні, тому що так чи інакше, в принципі, у нас нічого іншого не лишається, як більш конкретно говорити саме з нашими партнерами, зокрема, власне, і про стратегії завершення війни, про те, що може відбутися далі після припинення вогню, або якщо воно взагалі можливо, і таке інше. Тобто, в цілому, якби набір наших опцій теж дещо звужений фактично, тому, власне, <clears throat> ми змушені так детально, знаєте, і багато говорити зі своїми <clears throat> партнерами, тому що, як показала практика, не всі речі, які для нас з вами однозначні, так само однозначні для наших партнерів. І, зокрема, там і ми теж з вами і багато обговорювали так звані плітки, так звані плівки Віткофа, да, і знову ж таки те, що ми побачили або навіть так зрозуміли, що <clears throat> всі наші уявлення про те, як він спілкується з росіянами, правда, то звісно, що так чи інакше нам треба спілкуватися зі Сполученими Штатами, і тут важливо якраз не втратити ту динаміку, яка фактично вийшла там на свій пік, на свою кульмінацію в кінці минулого року, яка зараз може дещо постраждати, враховуючи події у Венесуелі, і як не крути, як би багато не було фахових дипломатів в державному департаменті, і якою б там великою не була б дипломатична команда президента Трампа, все одно увага ключових гравців була так чи інакше змінена, да? Тобто вона отримала інший фокус. І тому дуже важливо, звісно, цю історію насправді повернути в таку активну динаміку, знаєте, де от якби кожен день фактично якесь звіряння годинників фактично проходить. Тому, ну, з одного боку, це може виглядати дещо сумно і навіть не цікаво для широкої аудиторії, але, ну, так показує практика, що загалом саме таким чином і напрацьовуються такі великі, знаєте, масштабні документи, тому що якщо все, як то кажуть, виносити на розгляд лідерів, то, як ми знаємо, знову ж таки, з історії 25-го року, багато чого може пойти не по сценарію, да, і розраховувати на те, що, умовно, все буде погоджуватися тільки умовно на рівні Зеленський Трамп, це неправильно і так не має бути. І, в принципі, знову ж таки, я сподіваюся, що дещо оновлена і перемовна команда з українського боку буде ще краще розуміти, власне, можливості, які може розкрити нам посилене двостороннє співробітництво між Україною і Сполученими Штатами, тому що так чи інакше ми без Америки в найближчі там 10-15 років умовно не можемо розраховувати на таке справедливе, змістовне протистояння із Росією. Да. Тому я тут, якщо чесно, думаю, що в цілому стратегія, напрямок думки правильний, можливо, деякі аспекти треба дещо уточнити з точки зору того, щоб американці більше розказували, а що, власне, наприклад, хочуть росіяни от у конкретному насправді моменті, да, тобто не загалом там історії про Новоросію, там, не знаю, про російську мову і так далі. Да? Тобто, а от що конкретно вони хочуть зараз, умовно, от є такі напрацювання між Україною і Сполученими Штатами, от що вони конкретно можуть запропонувати змінити, знову ж таки, та, тому що дуже важливо, якби російську таку, знаєте, історію про повне заперечення всього насправді нівелювати якби саме фактами.
Та, але у той же час, Владислав, неочевидні кроки американців, тому що з одного боку вони там відмовляються підписувати якесь там спільне комюніке з європейцями під час зустрічі у Парижі. З іншого боку, ми чуємо, що гарантії безпеки, які знову ж таки, вони не мають бути ніби підтверджені з Москви, та все ж таки вони надаються Америкою, але немає жодної відповіді з Москви, то що вони думають про цей мирний план. І якраз гарантії безпеки кажуть, що ну от і Дональд Трамп готовий там потім надавати згоду на ведення американського контингенту, і що це має бути все проведено через Конгрес. Може, треба спочатку, щоб пересвідчитися в серйозності американської позиції, дочекатися принаймні якоїсь дії? Ми ж з вами перебуваємо, це рік обіцянок. Європейці купують озброєння, американці його просто передають, все, продають. А далі це система обіцянок. Я зроблю, я запроваджу, я натисну, чи я не натисну, передам, не передам. То, може, треба хоча б чогось дочекатись?
Ну, з одного боку так, а з іншого тут багато чого насправді залежить від форми. Тобто, до якої форми домовленості ми все ж таки схиляємося, або якої форми домовленості ми хочемо отримати. Тобто, чи умовно мета полягає в тому, щоб нам просто отримати хороший такий робочий і перспективний документ зі Сполученими Штатами, чи дійсно ми можемо замахнутися на там тристоронню чи чотиристоронню домовленість. Тобто, мені здається, що це, знаєте, оця історія про вибір бажаної форми угоди, да, або домовленостей, вона насправді пройшла лейтмотивом весь минулий рік. Тобто, грубо кажучи, американці так і хотіли зрозуміти, щоб Україна сама до цієї думки дійшла, то що конкретно ви хочете? Да? Тобто, коли ти звертаєшся до партнерів, ти маєш розуміти їх повний арсенал, що вони тобі можуть, чим вони можуть допомогти тобі, а з чим ні. Тому, і відповідно, не можна ніколи перемогти на перемовинах або вийти повністю там задоволеним, якщо ти не знаєш, чого хочеш. Да? Тобто, і тому я дуже сподіваюся, що от нарешті конкретика в цьому плані прийде, тому що наприкінці минулого року якраз президент заявив, що в принципі домовленості між Україною і Сполученими Штатами і Європою достатньо, тобто, грубо кажучи, рівень напрацювань достатній для того, щоб говорити, що це сформовані документи. Але питання, чи можна буде перейти на формат чотири сторони, да? І тоді якраз може питання гарантій безпеки, знаєте, і буде обговорюватися, зокрема, і з росіянами. Ну, в принципі, нам то що, якби вони можуть обговорювати зі Сполученими Штатами ці питання чи будь-які інші свої двосторонні питання. Да? Нам головне, що якби у нас була адекватна <clears throat> домовленість зі Сполученими Штатами і з Європою, то, в принципі, знову ж таки, я це вже і в ваших ефірах говорив, що нам має бути загалом байдуже, що там можуть підписати, умовно, Росія і Сполучені Штати. Ну, якби, звісно, там, якщо хіба там не аукціон з українських територій. Ну, тобто, але якщо цього не відбувається, то, в принципі, ми на це ніяк не можемо вплинути. Звісно, це певний сигнал для нас, так чи інакше, але сказати, що, знаєте, нам треба буде посипати голову пеплом, якщо таке відбудеться, ну, тобто, так само, як, в принципі, я просто хочу, знаєте, повернути нас на рік назад і сказати, що так само, як і Трамп тоді, який обіцяв завершення війни там за 24 години чи найближчим часом, він не міг цього зробити, не говоривши із Путіним. Тобто треба очікувати, знаєте, було в той момент там розмов із Путіним, і якщо пригадуєте, була і зустріч і російської делегації з американської на нейтральній території і так далі. Так само і тут. Тобто, якщо ми думаємо, що цього не відбудеться, да, що от буде достатньо, умовно, там всіх цих перемовин, да, що якби люди спостерігають і думають, скільки ж можна вже цих перемовин, то ну, просто я хочу якби опустити нас трошки на землю і сказати, що ні, якісь перемовини із росіянами з боку України все одно мають бути. Тобто це лише питання формату. Двосторонній, тристоронній чи чотиристоронній формат. Да? І знову ж таки, чи ми на той момент вже підписуємо якісь документи, чи тільки будуть перемовини. Але це така якби ситуативна історія, яка залежить від багатьох обставин, які зараз передбачити якби дуже складно.
Бачимо, що європейці, до речі, теж вони вже і Макрон, і Джорджа Мелоні, вони сказали про те, що ну неможливо намагатися завершити війну і говорити тільки з однією стороною. Єдине, що ну, Дональд Трамп спробував, і, здається, поки Владиславу воно не принесло своїх бажаних результатів. Але окей, це його стратегія. Знаєте, що мене ще максимально дивує, хоча ми там звикли вже, що адміністрація Трампа – це не адміністрація Джо Байдена, але ви, судячи з вашої картинки, та трошки без світла вдома сидите. Для більшості українців це тепер, ну, на жаль, така наша нова нормальність. І в нас були абсолютно жахливі удари по українській енергетиці. Ми знову побачили, що в нас знову жертви, в нас знову прильоти були в багатоповерхові будинки. Ну і, звісно, навіть застосування, господи, прости, цього «Орешника» по Львівській області. А Білий дім, таке враження, що вони теж все ще перебувають на канікулах, чи в них немає світла, немає інтернету, і вони ніяк не коментують. Ну, ясно, що вони там не будуть закликати до тотальної ізоляції Російської Федерації, ці часи минули. Але чи нам треба звикати, що вони геть байдужі до всіх обстрілів, до всіх подій в Україні?
Я думаю, що нам не треба звикати до цього. Я думаю, що це все ж таки неправда, або хочу вірити, що це неправда, що їм насправді не байдуже, що відбувається в Україні. Знаєте, чому кажу так? Не просто тому, що очолюю фактично єдиний аналітичний центр в Україні, який займається тільки Сполученими Штатами, а справа в тому, що і стратегія байдужості, якщо дозволите, вона передбачає інші елементи. Тобто вона не передбачає такого роду, зокрема, і політичне співробітництво, і дипломатичні контакти, як є зараз між Україною і Сполученими Штатами. Да? Тобто стратегія байдужості, вона виглядає інакше. Умовно, там, в принципі, вона виглядає так, що там лідери не можуть зідзвонитися, там немає перспективи призначення постійного посла. Тут ви можете сказати, що у нас теж така ситуація де-факто є, але це якби причини цього і там їхня природа, вона інша. Тому я би сказав, що схожим чином, як було на початку минулого року, коли теж було багато обстрілів, і, зокрема, і в зимовий період теж, і це, в принципі, зокрема, і стало причиною там і відставки якраз попереднього американського посла, якраз пані Брінк, зі своєї посади, да, що вона не змогла миритися з тією лінією, яку запропонувала адміністрація Трампа, і фактично, що це був тиск на Україну, а не на Росію. Але, розумієте, проблема в тому, що епоха емоцій для команди Трампа, чи навіть так, емоції загалом, у них виглядають інакше. Тобто вони думають трохи інакше, ніж попередня адміністрація. Тому, власне, і стратегія перемовин, зокрема з американцями 25-го року, вона теж показала, що емоціями цю адміністрацію навряд чи переконати в чомусь. Тому я переконаний, що умовно там вся переговорна команда хотіла би там, знаєте, звертатися до команди Трампа на рівні емоцій, апелювати там до людських, значить, історій і так далі. Але це вікно можливостей, знаєте, воно, по-перше, втрачається в часі, коли війна триває так довго, тому що, звісно, є певне звикання до війни, до певної такої, знаєте, складної ситуації десь там. Головне, що от вона не у нас вдома. Да? Тобто, і тому, власне, позиція Трампа, що от між нами там і Європою є чудовий Атлантичний океан, який нас умовно захищає від того, щоб ця війна прийшла, значить, в Сполучені Штати і таке інше. Звісно, що може бути багато питань до цієї думки, до цих трактувань, зокрема щодо там і дії Росії, і Китаю, перепрошую, в різного роду і регіонах, і кіберпросторі, і так далі. Але глобально мислення, яке от озвучував Трамп минулого року, воно теж відображає велику частину американського бачення з точки зору того, як мислить його електорат теж, зокрема. Тому ми теж маємо до цього, знаєте, якщо ми не будемо на це якби звертати увагу, то, відповідно, нас взагалі не будуть чути. Тому я думаю, що і команда президента змушена на це теж робити велику поправку. Єдине питання, що дійсно можна це робити краще, я маю на увазі ще краще розуміти американські реалії і таке інше. Ну, так само можна сказати, що і американці можуть розуміти українські реалії краще, знаєте, і умовно деякі слова там не використовувати, да, там, зокрема, які сказав Трамп, що нібито Путін готовий, значить, брати участь у відновленні України, що він, значить, бажає процвітання, бажає там усього найкращого, да, і таке інше.
І бажає процвітання, так.
Ну, звісно, я там, знаєте, навіть там, переконаний, що у будь-якого американського президента, якщо таке запитати, навіть до повномасштабної війни, навіть прокинувшись о третій ночі, я не думаю, що хтось з американських президентів таке би сказав. Але Трамп дозволив собі це сказати. Ну, слухайте, розумієте, він людина, яка дуже швидко іноді забуває те, що він каже, і тому, коли там у нього, от, і, зокрема, і в тому інтерв'ю, яке ви цитували, часто запитували, значить, ви сказали таке-то. Він іноді перепитує, а що я таке казав? Ну, тобто, так само і, тобто, коли йому зручно, він таку історію використовує, да? Тому На жаль, ми можемо чути багато різних висловлювань з адміністрації Трампа, і не варто їх всі приймати за таку чисту монету, знаєте, що насправді, умовно, за цими заявами от є тільки ці заяви. Ну, насправді ні. І знову ж таки, я думаю, що у нас лишилося два активних роки президентства Трампа, 26-27 рік, тому що 28 рік – це вже рік виборів. Тому, власне, треба готуватися, що таких заяв, зокрема, там і щодо допомоги Україні, щодо місця України в зовнішній політиці Сполучених Штатів, тобто провокативних заяв, їх насправді може бути ще більше. І знову ж таки, нам не вистачить нервової системи, щоб реагувати на всі адекватні і не дуже, наприклад, заяви там з боку медіа, блогерів всяких і таке інше.
Мені дуже сподобалося, сьогодні з'явилася нова заява Дональда Трампа, там, де він каже, що ми навіть і не знали, коли захоплювали Венесуелу, що там стільки нафти. Та? Тобто не за цим ми йшли, ти думаєш, господи, ти реально просто знущаєшся над усім світом. Я вже мовчу про те, що справді було багато чого сказано про Україну. У той же час глава Білого дому знов поспілкувався із журналістами і на борту свого літака та пояснив їм, чим же він керується в питанні Гренландії. Каже, якщо її не захоплять Штати, це зроблять Росія та Китай. За його словами, охорона Гренландії – це лише дві собачі упряжки. Як це було, зараз ми побачимо.
Чи є якась угода, яку вони можуть мені запропонувати? Так, звичайно. Я б охоче уклав угоду з ними, це простіше. Так чи інакше, ми отримаємо Гренландію. Гренландія повинна укласти угоду, бо не хоче, щоб Росія чи Китай її захопили. Вони туди не ходять, це дуже далеко від Гренландії. А Гренландія захищається двома собачими упряжками. Ви знаєте про це? Ви знаєте, чим вони захищаються? Двома собачими упряжками. А там поруч російські есмінці та підводні човни. А у Китаю есмінці та підводні човни по всьому світу. Ми не дозволимо цього. І якщо це вплине на НАТО, то вплине на НАТО. Але знаєте, НАТО потребує нас набагато більше, ніж ми його.
Владислав, у мене питання з приводу того, що американці, наскільки ми бачимо із соціології, вони були проти дій Венесуелі, ну, може, зараз із часом вони передумають, і явно вони проти будуть дій із, тим паче, Гренландією. Це взагалі дуже важко собі уявити, та, як одна країна НАТО нападає на іншу країну НАТО. Ну, чи щось купує, чи там влаштовує референдум. Тим не менше, абсолютно вже всі експерти, вони зараз не шуткують на цю тему, вони сприймають там погрози чи обіцянки Трампа максимально серйозні. То чи тут голос американців, як вам здається, буде щось відігравати?
Ну, слухайте, тут якраз, на мою думку, так, тому що так чи інакше, розумієте, от я намагаюся це аналізувати трохи, знаєте, з американського контексту, то от якщо ми подивимося на всі, в принципі, військові дії в Сполучених Штатах або Сполучених Штатів за межами Сполучених Штатів, точніше, то всім, в принципі, передує якесь пояснення. Тобто це, умовно, загроза національної безпеки реальна, це аргументація, там, що це, як то кажуть, треба за союзників заступитися і так далі. Тобто Перша і Друга світові війни, Афганістан, Ірак і так далі. Тобто тут насправді проблема в тому, що досі ніякої інформаційної кампанії, як у нас це називають, не ведеться. Тому для мене якраз індикатором того, що Трамп поки що перебуває на такому періоді несерйозності, так це якраз відсутність цієї інформаційної кампанії. Тому що ось це лише друге пояснення, яке ви процитували, насправді дуже коректно, яке Трамп озвучив от з часу реінкарнації своїх заяв про Гренландію. Перша була заява, що нам це треба з точки зору ресурсів. Ну, тобто, при всій повазі цього недостатньо. Тобто, американці з цієї фрази зрозуміли абсолютно нічого. Тобто, так чи інакше, навіть для Трампа цих слів недостатньо. Тому, власне, якщо ми будемо бачити, умовно, деталізацію цих заяв, розкручування цих заяв в медіа і хоч якусь видимість діалогу з американським суспільством, ось тоді можна буде говорити, що Трамп дійсно серйозно налаштований і так далі. Поки що це, знаєте, підігрівання інтересу, підігрівання там інтересу до власних заяв і дещо набиття собі ціни з боку європейців, поки що не більше. Тобто, насправді, от коли немає реального діалогу з суспільством, щоб вплинути, зокрема, і на громадську думку, це поки що може залишитися виключно на рівні розмов. Ну і якщо так наперед, то я поки що за нинішніх умов не вірю, що все ж таки Гренландія може бути інкорпорована, зокрема, і силою, да, знову ж таки, зважаючи на статус союзника Данії по НАТО.
Дуже не хочеться, щоб за наше з вами життя ми з вами країна-агресора застосовували до когось ще, окрім Російської Федерації. Та існує міжнародне законодавство і міжнародно визнані кордони, і так все і має зберігатися. Тим не менше, Владиславе, дякуємо вам дуже за те, що ви долучилися до нашого ефіру. Дякуємо за роз'яснення і сподіваємося, що саме ваші прогнози, вони справді втіляться у життя. Ми